Книжка містить сто п'ятдесят сторінок. На кожній сторінці сорок рядків. У кожному рядку шістдесят символів, включаючи пропуски. Знайдемо код, якщо для кодування кожного символу використано вісім біт. Спочатку обчислимо, скільки символів в книжці. Перемножимо кількість символів в рядку на кількість рядків на сторінці та на кількість сторінок. шістдесят помножити на сорок помножити на сто п'ятдесят дорівнює триста шістдесят тисяч символів. Оскільки довжина двійкового коду одного символу вісім біт або один байт, тому довжина двійкового коду книжки дорівнює триста шістдесят тисяч байт. Для того, щоб подати в кілобайтах, потрібно поділити на тисячу двадцять чотири. триста шістдесят тисяч байт розділити на тисячу двадцять чотири, отримаємо триста п'ятдесят одну цілу п'ятдесят шість кілобайт. Подати в кілобайти в мегабайти нам потрібно розділити на тисячу двадцять чотири. триста п'ятдесят одна ціла п'ятдесят шість сотих кілобайт розділити на тисячу двадцять чотири, отримаємо нуль цілих тридцять чотири сотих мегабайт.